Що підпишеться? Робиш ось такі вправи, ось такі вправи, ось такі вправи для розвитку своїх сідниць, бо ти це бачила на Ютубі в сракатої дівки і думаєш, що вона свої сідниці накачала таким чином. Тобі спізділи. Великий сідничний м'яз, він реально великий, а отже сильний. Ти не можеш його натренувати, простимулювати до росту дриганням ногами. Це нереально. Окей, ти не маєш можливості тренуватися в залі, не маєш часу, не маєш грошей, окей. Можна вдома з вагою власного тіла виконувати дійсно ефективні вправи. Я тобі їх покажу, але попереджаю, це тобі не сподобається, бо воно, блядь, важко. Відчуваєш, як мотивація гасне вже тоді, коли ти дивишся, як я це роблю. Бо твій мозок розуміє, що це важко. І він каже: ні, можна я буду отако робити? Можна я повірю в цей бред? А так будеш робити? А це ефективна вправа, в даному випадку для лівої сідниці. Будеш так робити? Та ні, та ти раз, другий зробиш, більше не захочеш. Тому що тяжко. А ти хочеш результат в твоєму житті без праці, та? Не будеш так робити? Знаю, що не будеш. Життя щораз, щораз буде тебе жорстко бити по яйцях, коли ти не приймеш жорстоку реальність. Результат там, де важко.